Дорогі молодята, дорогі присутні, ми сьогодні з Божого благословіння маємо можливість бути свідками зародження нової сім'ї. Благословіння Боже було перших наших людей, Адама і Єви. Ви знайшли один одного, полюбили один одного, і Господь на вас покладає знову певну ціль і мету. Я дозволю собі продовжити традицію одного священника, який колись мене перед початком шлюбу благословив. І цю же традицію я передаю кожній молодій парі вже двадцять чотири роки. Ось він прийшов і сказав: я даю тобі хліб. В якому значенні хліб? В тому, щоб ти завжди не тільки будував сім'ю, але і дбав про сім'ю, і Бог завжди допомагав тобі приносити цей хліб додому. Сьогодні у нелегкий час ви все ж таки зважилися будувати свою сім'ю і тішити своїх батьків. Хай цей хліб завжди буде у вашій сім'ї, що він був у всьому вам голова. Щоб він не був тільки хлібом насущним, але щоб Бог допомагав вам заробляти по мірі ваших можливостей цей хлібчик. І, звісно, все сьогоднішнє наше життя – це пов'язано з Богом. Господь допомагає нам у цій нелегкій боротьбі. Ви будете мати своє окреме гніздечко. І, звісно, зараз ви скріпите е, свій шлюб святою присягою, заручившись на Святому Євангелії. Але, власне, щоб присутність Бога, яка є невидимо, була і у, у цих благословених іконах. Христа Спасителя, як нашого Спасителя, тобі тримай. І нашої Пресвятої Богородиці, яка справді сьогодні взяла нашу неньку Україну під свій омофор. Тому, <clears throat> тому, дорогі діти, в добру путь будувати свою сім'ю. Я вітаю наших батьків, які дочекали цього моменту. Це справді найважливіша така днина, коли мама з татом вже можуть побачити плід свого кохання, коли вже можуть привести під вінець до храму своїх діточок. Що можна?
Вітаю наших бабусів, дідусів. Найбільша <clears throat> далі ваша ціль – це дочекатися вже правнуків. Тому що коли священник кладе голову на голову невісті хустину, він що каже? Дай Боже побачити свій рід аж до третього і до четвертого коліна. Тому зараз благословіть наших молодят, добру путь. Вам сьогодні всім бажаю з Божою допомогою гарно це зачати, так, і належним чином відсвяткувати. З Богом, дорогі діти! Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Слава Богу!
Е, Ми е, дуже е, дякуємо вам і е, дуже вдячні Богу, е, що маємо такого сусіда, як ви.
На славу Божу!
Е, Це в нас е, по сусідству, е, ну, нам велика дуже честь. Від самого початку, як то кажуть, е, це і дружба, і такі гарні відносини, і без вас сьогоднішнього дня навіть не можу було уявити.
На славу Божу! На славу Божу!
Так що ми вам дуже-дуже дякуємо.
З Божою допомогою і на славу Божу.
Так, так.
Вам потрібно вирушати до шлюбу.
Та як знаєте, як завжди ви кажете, от сусіди все кажуть, що ви кажете, тут дуже гарні сусіди. І так я нині скажу, я, ми маємо дуже
Так, власне.
У нас теж дуже гарний сусід.
збирати. <laughs>